Всім салют, друзі! На зв'язку Супербатя містер Ва, і ми знову тут, на цій кухні, для того, щоб готувати щось смачненьке. Сьогодні буде лазанья. Поїхали! Тож, друзі, для того, щоб приготувати італійську лазанью, нам з вами сьогодні знадобиться листки сушені для лазаньї. Ось я купив отакі італійські. Вони були в форії без знижки, і вони, до речі, доволі свіжі, тому що виготовлені в червні двадцять п'ятого року. Також знадобиться фарш. У мене тут суміш телячого та, здається, свинячого фаршу. А, в мене тут сімсот грам. Якщо у вас є більше, беріть більше, м'яса буде більше, але в мене ось так. Томатний сік в мене отакий, але знадобиться всього один стакан. Тобто, скільки в стакані там? двісті п'ятдесят — триста грам, отака от штука. Одна цибулька ріпчаста, я її навіть вже почистив, як бачите. Два стебла селери. У мене тут навіть два з половиною, тому що, от, дивіться, оп, пісюшка. А, привіт! Також туди піде. Часник. У мене тут насправді чотири-п'ять зубчики часнику. п'ять. п'ять зубчики часнику, але деякі з них підгулявши. А тому е, можемо казати, що їх тут всього три. Я тут буду викидати деякі з них, які не дуже презентабельно виглядають. Сухе вино. Ви думаєте, чому взагалі стоїть тут тетрапак з сухим червоним вином? Тому що знадобиться сто мілілітрів сухого червоного вина. У мене буде каберне, і це моє право використовувати саме таке вино з тетрапаку. У вас може бути інше. Це ваше право. Твердий сир. Мені знадобиться триста грам. У мене, дивіться, є пластами і є отака штука. Всього виходить триста грам, вони нам і будуть корисні для цього рецепту. Пармезан знадобиться сімдесят грам. У мене от є, будемо його також використовувати. Також не забуваємо про сіль, перець, який вам знадобиться, да, для того, щоб воно було смачним. А, скільки це залежить від вашого смаку, тому сіль, перець за смаком. Для соусу бешамель знадобиться літр молока, точніше не літр, у мене тут скільки? вісімсот сімдесят грам. Да, раніше молоко було літрове, а тепер отаке. Тож, вісімсот сімдесят грам я беру молока для соусу бешамель. Беру сто грам вершкового масла.
Беру сто грам борошна, беру одну четверту чайної ложки мускатного горіху. Це цікава така приправа, запах прикольний. Ну а також знадобиться сіль для такого соусу. В принципі, все. Я назвав вам все, що в мене тут зараз на столі. Пішли готувати. Це буде лазанья. Не знаю, що вийде, але мені здається, буде цікаво. Поїхали. Для початку, друзі, ми починаємо готувати ра. Це основа для бешамель. Поїхали. Беремо сотейник, вмикаємо вогонь. Туди поміщуємо сто грам вершкового масла. Трошки ми це розтоплюємо. Як бачите, воно плавиться, масло розтоплюється. Ми додаємо з вами стільки ж борошна, скільки ми додали і вершкового масла. Тобто у нас тут було сто грам вершкового масла, стільки ж додаємо і борошна. сто грам. Все це ми помішуємо. Воно має обсмажуватись, змішуватись десь хвилини три. Бачите, воно комочками береться. Це нормально. Потім вливаємо молоко тоненькою струйкою і постійно помішуємо. Тут головне активно працювати цим венчиком, для чого? Для того, щоб це все змішалося між собою. Нам треба довести це все до стану такої сметани, густої сметани. Це і буде соус, який нам потрібен. Так, як бачите, ми досягли от тієї самої, ну, того самого стану, який нам потрібен. Густа сметана, дивіться. Оце той соус, який ми і очікували. Він готовий. Вимикаємо вогонь, відставляємо, соус готовий. Тепер ми, друзі, готуємо болоньєзе. Беремо цибульку, дуже дрібно її нарізаємо.
Також подрібнюємо часник. Також беремо селеру, позбуваємось оцих листів. Вони нам не потрібні. Також нам буде не потрібна оця груба частина. А оцю штуку ми нарізаємо дрібними слайсами. Запах неймовірний. Селера дуже крута. Розігріваємо сковорідку. Вливаємо три столові ложки оливкової олії. На цій оливковій олії ми будемо зараз засмажувати цибулю, часник, трошки пізніше ще буде і селера. Помішуємо. Є. Додаємо часник. Так, додаємо селеру. Перемішуємо. Обсмажуємо дві-три хвилини. Так, дві-три хвилини пройшло. Додаємо фарш. Опа. Ми його розбиваємо. Для того, щоб він підрум'янився. Лопаткою ми постійно його будемо перемішувати, аби наш фарш з усіх сторін обсмажився до стану рум'яності.
Так, як бачите, друзі, нема грудочок, да? Ми це все підрум'янили. Тепер саме час вливати вино. сто мілілітрів сухого червоного вина для аромату. І нехай це все пропариться десь хвилинок п'ять. Нехай париться п'ять хвилин. Так, ну що, ну що, друзі, ми пропарили це все. Давайте додавати туди томатний сок. Є. Перемішуємо. І також це все будемо тушкувати десь п'ять-десять хвилин. Для того, щоб оце все, що у нас тут є, воно зменшилося, ну, рази в два, напевно, щоб вийшов цей... Е, волога вийшла, а аромат, смак та колір залишились. Тому п'ять-десять хвилин тушкуємо. Але, друзі, ми не забуваємо, що це все треба підсолити, тому що це наша основна частина страви. Якщо там не буде солі і перцю, то угу, буде не дуже смачно. Тому сіль, перець ми додаємо. І все це добре перемішуємо. Так, ну що, наш, е, м'ясна складова наша готова. Дивіться, яка вона смачнюща. А, прям бери і їж її прямо зараз. Але ні. Ми готуємо цікаву страву. Вона стала майже суха. Давайте ще трошки її потримаємо. Поки це все готувалося, пармезанчик я натер. Твердий сир натер. Тому начебто має бути цікаво. Готуємо далі, друзі. Поїхали! Далі ми беремо з вами форму, в якій ми будемо робити нашу лазанью. Вона в мене отака прямокутна. Для початку, для початку ми беремо вершкове масло.
Змащуємо дно та опа, бока вершковим маслом для того, щоб це все у нас не прилипло. Окей. Далі, друзі, ми на дно викладаємо соус. Трошки соусу вершкового, який ми з вами готували. Розподілюємо це все по дну. Насправді виглядає дуже цікаво. І сам процес, він такий, ну, нестандартний. Мені подобається. Є. Далеко ми не прибираємо цю, цей пензлик, нам ще знадобиться. Далі, друзі, ми відкриваємо листи для лазаньї, які я придбав. Вкладаємо їх на низ цієї форми. Якщо вони будуть йти внахліст, нічого страшного. Отак от ми це зробили. Хтось їх відварює перед цим, а я вирішив не відварювати, тому що е, ми їх будемо готувати так, що не доведеться їх відварювати. Хоча, можливо... А давайте їх вкладемо таким чином. Можливо, це буде краще. Опа. І одразу цікавіше стало, да? Давайте так робити. Далі беремо, друзі, болоньєзи і викладаємо сюди третину цього, що ми тут приготували з вами. Навіть четвертину вийшло так. Розподілюємо це все рівномірно. Далі ми знову додаємо бешамель. Розподілюємо це все рівномірно. Це все було красиво. Далі ми додаємо сир. І далі ми повторимо всю нашу штуку. Беремо листи тіста. Далі в нас йде е, м'ясо, далі вершкова штука, далі сир і далі знову ще один поверх такої штуки. Тому, ну, я думаю, ви зрозуміли, що треба робити далі.
Останній поверх, друзі. Чик-чик. Я знаю, ви втомилися від цього всього, але нам треба це зробити. Щоб все було смачно. Дивіться, ай-яй-яй. Давайте трошки ще м'язка сюди. Залишки, які залишилися. Це все розподілюємо. Далі. Залишки бешамеля. Все це розподілюємо тут. Чик-чик-чик. Далі додаємо залишки нашого сиру. Він поплавиться дуже швидко. Але в нас також є пармезано. Ми його також додаємо, щоб було дуже сирно. Наче якась подушка у нас вийшла. Але це круто. Давайте тепер ми це все будемо запікати. Поїхали. Для початку, друзі, ми будемо розігрівати нашу духовку до ста вісімдесяти градусів. Оп-оп. Так, і коли духовка вже розігрілась, ми відправляємо туди нашу лазанью на сорок-п'ятдесят хвилин. Буде скоринка смачнюща. От тоді і треба забирати. сорок-п'ятдесят хвилин. Поїхали. Друзі, лазанья готова. Давайте спробуємо, що у нас вийшло. Вона вже трошки охолола. Окей, ви знаєте, як можна охарактеризувати цю страву двома словами? М'яка, ситна. В принципі, це все, що треба знати, тому що дійсно смачно.
Я б, напевно, трошки додав м- гостроти, можливо, треба було червоного перчику ще е, додати. Але і так прикольно, да. А головне, що цієї страви <laughs> мені вистачить, я думаю, на декілька днів, тому що вона реально дуже ситна. І, як бачите, готувати її було не так же і важко, в принципі, да? Тому готуйте і ви. Головне знайти отакі от штуки для лазаньї. З вами був Супербатя містер Вайт. До нових відосиків. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. І не забувайте, що Україна переможе. Всім пока!